Всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати в себе на каналі NLO_craft_land. Трошки обіцяла, минув тиждень і тільки зараз руки дійшли. На жаль, в мене така халепа склалася. Прямо на ярмарку у мене завис телефон. А вже потім все було в сумках зібране. І, відповідно, тільки сьогодні дійшли руки розібрати, знову поставити стійку, показати. Звичайно, я заповнену показую. Правда, я багато що викладала в контейнери, щоб воно не було таке наліплене і вони не були так цей. То зараз я аби як повісила, щоб вам показати асортимент. Бачите, я їх зв'язую тут шнурочками. Ось шнурочками, щоб я зразу могла порахувати, чого, скільки в мене є, а не поштучно шукати і сортувати. Вони в мене в більшості зав'язані, перев'язані. Так, як і обіцяла зняти ярмарок, з рукодільними виробами більше нікого не було. Був великий стіл з китайськими всякими сучасними, там і лабубу, і все, що хочете, було. І, відповідно, я їм не дуже конкурент. Так, зараз йдемо наше цей. Наше саме популярне, що продавалося, це ось такі малявки, ведмедики, котики і зайчики. Правда, зайчики в мене не записано, що вони оплачені. І не знаю, можливо, була крадіжка. Ну, вже як є. Маємо те, що маємо. Так, я зараз швиденько пробіжуся, іграшки я не викладала. Хочу показати вам асортимент, з яким я як мінімум іду на ярмарок. Всього я продала, ну, слабенький був ярмарок. Ярмарок у нас, це був бістрон для ветеранів, наших ветеранів війни. Дуже, дуже мало було людей. Не знаю, з чим це було пов'язано, але було мало. Всього я продала. Зараз я листочок, не знаю, не дорахувалася, <laughs> вірніше. 34 брелочка і 11 іграшок, тобто всього 45. Крім того, в мене продалися резинки, але я, мабуть, окремо ще відео знімлю, які я виготовляю резинки. Хоча з ними пацькани небагато, але толку мало. Я всього-навсього з велюту залишки в'яжу такі резинки-бантики, то продалася одна пара за 50 гривень. І резинки бджілоньки. А бджілоньки я ось за цією схемою в'яжу, але крила я в'яжу В кільце амігурумі 6. Ну, от тіло так, чисто таке, і резинку прямо отут вв'язую. Але в'яжу з Ярнарт Джинсу або Alize Cotton Gold, ну, що є в наявності. А от самі крила я взяла 6, 6 прибавок, і SBN прибавка, тобто можна ще 2 прибавка, кому як захочеться, мені достатньо цього. І така пара резиночок з білими крилами в мене продалася. Продалася в мене дуже мега, це в останній день. Я їх навіть на фотографії не маю, але я планую навіть сьогодні хоча б дві пари таких шпилючок доробити. Це є маки, червоні маки, шпильки. Один комплект був готовий і один продався за 250 гривень. Ну, там трошки є роботи з тим, така делікатна робота, і, відповідно, воно вимагає. Ну, я не хотіла за безцінь віддавати, поставила ціну, яку хотіла одержати за свою роботу. І поціновувачка знайшлася, і я дуже рада. Зараз ми швиденько пройдемося по брілочках, які продалися. І брілочки, і іграшки. Так, я зараз листочок, листочок, листочок. Всі люблять восьминіжки. Восьминіжки в мене продалася лише одна штучка темно-фіолетового ось такого кольору. Одна восьминіжка продалася. Тюлені продалися три. Я так кажу три, але я трошки роздавала, але що саме я роздала? Ось такі тюлені. Немало, не багато, я їх продаю по 100 гривень. Я вважаю, що на таких ярмарках, тим більше, коли ми велику частину від продажі віддаємо на волонтерство, нам повинно <laughs> залишитися ще на матеріал на наступні ярмарки. Там мала такий трошки неприємний, ну, мені осад лишився, вірніше, це не був неприємний. Підходили, і, наприклад, одна жіночка купила в мене ось таку зміюльку, дуже внучка захотіла. Я таку, ось саме, якщо я не помиляюсь, саме от такого зеленого кольору, але з блискучими очками. Каже, у вас дуже гарні іграшки, але вони у вас дуже дорогі. Ну, дівчата, з повітря, ви мене, мабуть, зрозумієте, з повітря нам ні нитки не народяться, ні чарівної палички в нас немає, за помахом якої то все створюється.
Знаєте, я колись почула, я не хочу зараз помилитися, на початку війни одну фразу когось з блогерів. Спочатку допоможи собі. Тобто, якщо ми будемо знецінювати, то рано чи пізно ми будемо тоді потребувати допомоги. А якщо ми навчимося допомагати собі, ми швидше почнемо допомагати іншим. Так, я від теми відійшла. Далі я буду вам крутити, що в нас по списку. Таких тюленів продалося 3. Продалися дві совки, совуні, хоч я маю ось такі совки, але я зараз вам скажу, ось такого кольору. Одна, а друга теж фіолетова. По-моєму, фіолетова, не пам'ятаю. Одним словом, вони маленькі, хоча в мене є ось такі карапузики великі, я їх теж ставлю не дуже дорого, що для порівняння порівняти ось яка тасова і катасова. Ну, я їх вже давно не зробила. Я аби розпродати, це я вже колись мала їх дуже-дуже мега багато. То я їх продаю по 120 і так не можу ніяк розпродати. Я по дві однакових була мала. Ось. А ці по 100 гривень раз, раз, раз. І вони всім дуже, дуже поціновують. Мої павучки, павучки. Я мала великих павуків, вірніше мала, вони в мене і залишилися. Не всі були готові купляти і, відповідно, за таку ціну, відповідно, натомість мали заміну малесеньких павучків. Так, котики. Хоч котики в мене три залишилось. Продався чорний, продався гранітовий, трошки темніший, ніж цей. Три котики і молочний з Alize Softy Plus. З неї трошки тяжче в'язати ці іграшки, але, відверто кажучи, і ведмедики, ось в мене ще два залишилось, ось такого коричневий такий залишився, і білюсінький залишився, а молочні і теж такі пісочні продались, і темно-коричневі продалися. Вони хочуть таких ворсистих, такі неординарні. Так, такий цей кавунчик. Кавунчик в мене продався, червоний з зернятками. Ось такого плану кавунчик продався.
Далі, що у нас продалося? Китик. Китик в мене продався ось такий китик. Хтось сказав дельфін, хтось китик. От саме гранітового кольору. Гранітового кольору ще продався. Також я ще, ну, все, що я мала в цьому кольорі, продався гусачок з довгою шиєю. Ось. Так, китик, два сердечка продалися, капібари. Я мала їх три маленьких капібари, і дві з яких продала. Ось такі мацьопки. Мацьопки продалися, і ось такий мопсик один продався. Лише один, але люди хочуть вибору. Коли такий асортимент, вони довше вибирають, але тяжче їм відійти від стола без покупки. Так, йода, не знаю, де-не-де в мене стоять знаки запитання, тому що я не бачу, щоб записано, щоб оплата була, чи я не записала, чи біля тих іграшок, чи ті іграшки були вкрадені. Ну, я їх не дорахувалася, не хочу нікого звинувачувати, можливо, це моя була помилка. Ну, нікого не хочу образити. Так, я мала три їжачки. Три їжачки, четвертий був без підвіски, і я його тут не бачу. Я його собі залишила як зразок. Ось, і вони всі три продалися. Ось, я казала ведмедики, ведмедики теж продалися. Три ведмедики. Зміюлька, я вже вам казала, в мене був пінгвінчик, ще один пінгвінчик був. Коалу дивилися багато, але не купляли. А от білочка продалася одна. Жабка продалася, я їх дуже люблю. Хоча минулого року на ярмарку, це перша моя ярмарка в цьому році. А минулого року на ярмарку ось таких 10 мені не вистачило. Цього разу всього-навсього лише одна продалась. Але в мене інша, мабуть, проблема намалювалась, тому що я в нас в селищі була на ярмарку, а цілу весну були ті ж самі ярмарки, ну не ті самі, але я давала своїм дітям під школу. І асортимент майже той самий. І, відповідно, діти багато хто вже мають мої іграшки, треба щось нове підв'язувати. От ті коалки я прокрутила, коалки від бабулі Віки. Якщо ви таке станеться свято і ви мої відео почнете теж переглядати, бабуля, ви величезна молодець. Наступним етапом, мабуть, ще й Лисички по тій схемі буду в'язати. Ось, але коалки, ну, питалися, але не купляли. Так, жабки є, зайчики, я вам говорила. Не знаю, теж стоїть знак питання за двома, чи вони продались, чи вони. Чи хтось їм, чи їм ноги виросли, як то моя мама каже. Ой, мої улюблені черепашки, я їх продаю по 200 гривень. Ну, бо вони досить маленькі, я думаю, що люди не готові просто у нас платити більше. Ось дві черепашки таких продалися. Мопсик, не пам'ятаю, чи я говорила, чи не. Ой, мої бургери. Бургери теж заглядали на бургери, але всі кривлялися, тому що малесенька штучка, ну але з нею наробитися. Я їх не клеїла, я їх пришивала. Ці всі деталі, це вручну пришити, я їх поставила по ціні 100 гривень. Я вважаю, що це навіть, навіть замало. Ну, але якось мені в автобусі пішло це. Я нав'язала купу запчастин, і отак воно в мене є. Так, я шукала, шукала мопсика. Казала, мопсик біля капібарок. Ось такий мопсик один продався і джавеліни. Джавелінка, так, ось така джавелінка одненька продалася. Що по іграшках? По іграшках в мене продалося 11. Можу пройтися так. У мене такі були лисички з плюшки. У мене були зайчики, були лисички і, ну, песики грайливі, наподобі грайливих песиків. Якщо я не помиляюсь, витворяшка Тойс в інстаграмі. Ну, кого буде цікавити, я ще іграшки якось гарно розкладу і цей. І вам покажу, які я іграшки мала з собою. А поки що просто продиктую, що продала. От продала саме дві таких лисички, один кіт квадрат, він є в вільному доступі в Ютубі, один гусь з довгою шийкою, жабки дві я в'язала з велюто, такі кругленькі, грубенькі, але залізе велюто. І вони, получаються трошки більшими. І на шнурочок чіпляти маленькі діти дуже їх люблять жмякати, так би мовити. Я таких дві жабки продала. Продала я змію, вона в мене вже давненько, ну, тобто в мене замовили, а я як сіла, то наштопала не одну, а декілька. Не пам'ятаю вже, скільки я тоді була зв'язала, але в результаті мені всі розкупили, а та одна, я казала, що я поки її не продам, я наступних в'язати навіть і не буду. То вже коней треба вже помалу починати в'язати. А я ще з змійками, ось, але та змія така довга, на 1,20 м, все-таки продалася. Продався Вінні-Пух, це з українського марафону. Дуже гарна іграшка. Ну, я їх буду підв'язувати, тому найближчим часом ви все одно будете бачити їх у мене в готових роботах, в звітах. Котик Грубасик. Така ж сама ситуація була, як і з змійкою. Я колись то всі їх в'язали, такі грубасики, з хвостиком, який терчить догори. І він в мене теж один довго-довго-довго шукав свою домівку. І в результаті один хлопчик підійшов, каже, я хочу. Мама казала, можна і більшу іграшку, я дозволяю. Хлопчик мега, от вподобав, от його, і все. Так, і забрав, вони придбали. Продалася Ангела. Ангела, Анжела, ну, Ангела, ну, Ангела, подружка Стіча. Вже я багато буду говорити і цей. Подружка Стіча, тобто така самісінька, як Стіч. Стіча в мене вже не було, але в мене вже вони є. Вони потраплять вже в відео з готовими роботами. Ось. Але вона це рожева. Блідорожеве вставки, ну, і темно-рожеве тіло. Мімі-зайки. Я їх так називаю, мімі-зайки, але я їх в'яжу з велюту. Хтось, я колись десь, це, мабуть, платний майстер-клас і, мабуть, ще й не української майстрині. Але хтось зі мною дуже давно вже поділився цими. Це, мабуть, було на початку війни, просто не хотілося. У мене було замовлення, а мені не хотілося підтримувати Ой, ворожу цю. Тобто я інколи наших майстринь купляю майстер-класи, які мені подобаються, ну, але економіку підтримувати ворожої країни, ну, це вже до абсурдності. Я просто акуратно запитала, і мені дали позитивну відповідь, скинули. Я дуже вдячна. Більше я, правда, теж не розповсюджувала, тому що ціную чужу роботу. І, ну, не практикую такого, але признаюсь чесно. Хоча і ті зайчики, дехто каже, що вони в мене не зайчики, вони в мене получаються песики. І дуже-дуже цей з такими опущеними вушками. І я в'яжу їх з Alize Velluto. І вони дуже-дуже гарні получаються, швидко в'яжуться, хоча не завжди з одного мотка два може і не получитись. Ось, але я коли-небудь компонувала, що в зайчиків можуть бути різні вушка. Ось. І я тих зайчиків продала аж три. Вірніше, один теж під знаком питання, чи я його продала, чи я його десь посіяла. Отакі в мене справи, ось такі в мене були результати моєї ярмарки, щоб я була задоволена всього-навсього, то не дуже. По сумі в мене вийшло трошки більше, ніж 6 тисяч гривень. Це дуже мало для літньої ярмарки. І того асортименту, що в мене був, це дуже мало. Ну, ви зрозумієте, коли побачите, <laughs> скільки в мене було іграшок. Надіюся, наступна ярмарка чи наступний ярмарок буде більш продуктивним. Всім мирного неба, обнімаю вас, хай Бог вас береже.